Як ви вже помітили, в англійській мові є не один теперішній, не один майбутній і не один минулий. В принципі, ми можемо сміливо поділити всі часи в англійській мові на чотири групи. Кожна з цих груп має певні особливості, які об'єднують часові форми та допомагають зрозуміти, коли, що і як вживати. В наступному фрагменті ми детальніше розглянемо кожну з них та проаналізуємо, яким чином працюють часові форми в англійській мові. Отже, повернемось до нашої величезної таблиці з часовими формами англійської мови. В чому ж різниця між кожною з чотирьох груп, про які ми говорили раніше? Група часів Simple найчастіше описує дію, що відбувалася, відбувається, буде відбуватися постійно, регулярно, або ж коли ми знаємо приблизний час дії, наприклад, сьогодні, вчора, минулого тижня або наступного року. І ця інформація є важливою для співрозмовників. Present Simple. I go to school. Я ходжу в школу. Означає, що мовець ходить в школу регулярно, кожного дня. Очевидно, він учень або студент. Цікаво, що дуже часто англомовні люди узагальнюють поняття школи, коледжу або університету одним словом – school. Past simple. I went to school last week. Я ходив до школи минулого тижня. З одного боку, це означає, що дія була регулярною. З іншого, важливо те, що це було саме минулого тижня. Можливо, що цього тижня наш герой захворів і не може ходити в школу. Future Simple. I will go to school tomorrow. Ситуація схожа на попередню. Тут важливо саме завтра. Сьогодні в школі він, мабуть, не був, і зараз каже про те, що завтра, вочевидь, піде. Група часів Continuous зазвичай описує дію, що відбувалася, відбувається, буде відбуватися протягом певного, точно вказаного часового проміжку, або ж в конкретний, точно вказаний момент. Тут важливою для співрозмовників є саме тривалість дії або момент, коли вона відбувається. Present continuous. I am going to school now. Я йду в школу зараз. Це опис фізичної дії ходіння і означає, що саме зараз я на шляху до школи. Past continuous. I was going to school for an hour Yesterday. Вчора я йшла до школи цілу годину. Можливо, мій автобус не прийшов і довелося йти пішки. Опис цієї самої дії, але вже в минулому. Важливо саме те, що дія тривала цілу годину. Future continuous. I will be going to school at 9 a.m. Я йтиму в школу о 9. Опис дії в майбутньому. Важливий саме час, вказаний в реченні. Група часів Perfect здебільшого описує дії, що не стосуються конкретного часового відрізку, або він не вказується. А в центрі уваги є те, що дія відбулась або не відбулась, і результат, який ця дія принесла. Present Perfect. Kobe has already gone to school. Кобі вже пішов до школи. В цьому реченні наголос стоїть на тому, що хлопчик уже пішов до школи. Коли саме він пішов, ми не знаємо, і це, очевидно, неважливо. Past Perfect. I told you he had gone to school. Я сказав тобі, що він пішов до школи. В цьому реченні одна дія «він пішов в школу» передує іншій «я сказав». Ми не знаємо часу цих дій, важливий лише результат. Він пішов до школи, і тут його вже немає. Future Perfect. He will have gone to school by 9 a.m. Він піде в школу до 9. В цьому реченні, як і в попередніх, ми не знаємо точного часу дії, але знаємо, що ця дія відбудеться до 9 ранку. Це може бути 7, або 8, або 8:30. Знову ж таки, тут важлива дія сама по собі і її результат – він піде, а не точний час. Група часів Perfect Continuous описує дії, що почались до моменту мовлення і тривають досі. Тут, як і у випадку із Continuous, важливою є протяжність дії. Present Perfect Continuous. He has been going to school for 5 years already. Він ходить до школи вже 5 років. Тобто дія почалась 5 років тому і триває досі. Нам важлива як сама дія, так і її тривалість. Past Perfect Continuous.
I told you he had been going to school for an hour yesterday. Я сказала тобі, що вчора він йшов до школи цілу годину. Одна дія he had been going передує іншій I told you. Окрім того, вона тривала протягом вказаного часу, і ця інформація є важливою для нас. Саме тому ми вживаємо в другій частині Past Perfect Continuous. Окрему увагу хотілося б звернути на часи Future in the Past та винести їх поза основні групи. Цю форму використовують для опису минулих подій в непрямій мові. Yesterday he told me that he would fly to Paris next week. Вчора він сказав мені, що летить в Париж наступного тижня. В українському варіанті в першій частині речення використовується минулий, в другій – теперішній. В англійському варіанті перша частина past simple, друга частина future simple in the past. Більш детально про ці форми ми поговоримо в окремій лекції. Поки що запам'ятовуємо, що future in the past ми використовуємо для передачі непрямої мови.